Деснянський районний суд міста Чернігова 15 липня 2025 року змінив цілодобовий домашній арешт на нічний відносно Артема Панчика, військового, кавалера двох орденів «За мужність». Сам потерпілий, патрульний поліцейський Андрій Шванський, у своїй письмовій заяві, бо сам не з'явився на судове засідання, та працівниця Чернігівської окружної прокуратури Людмила Івашко просили суд продовжити цілодобовий домашній арешт ще на 60 діб. Суддя Деснянського райсуду міста Чернігова Людмила Самусь не пішла на зустріч бажанням поліцейського та працівниці прокуратури. Суддя зважила на те, що ніякої небезпеки від обвинуваченого не виникає, до того ж він має особливі заслуги перед батьківщиною. Нагадаємо, що 21 травня цього року між військовим офіцером першої окремої танкової сіверської бригади та групою чернігівських поліцейських, які намагалися затримати людину, що переховувалась від ТЦК, відбувся вуличний конфлікт, в результаті якого один із поліцейських отримав травму сідниці. При цьому сам патрульний поліцейський Андрій Шванський під час конфлікту розбив лобове скло автомобіля Артема Панчика.